А як мені вже надоїло по тому селу ходити. Піду кудись сюди. Опа. Дивіться, що у нас це таке? Якась військова база? Чи що? Може, там мені хоча б дадуть попити, поїсти. Хоча там, певно, там, певно, вже нікого нема давно. Так, о, а тут і правда нікого нема, дивіться, тут все якесь розбите. Тут підкоп якийсь. А куди він веде? Опа, а тут рейси, дивіться, і лампи. Це явно була колись електростанція. Тут все заросло. Ого, та це дійсно електростанція. А тут у нас що на тій базі? А, це не база, це завод, дивіться. Тут станки, тут пічки. А зверху у нас що? О, зверху у нас тут ковадла і токарні станки. Цікаво, що тут світла нема? А, ну, звичайно, електростанція ж не працює. Так, а тут в нас гуртожиток якийсь. Чи що це таке було? Якийсь будинок. Тут теж все закинуто. Давайте підемо туди. Тут мене зустрічає корова. Опа, подивіться. Тут все роздовбано. Так, це у нас аптека. Ну, там я не піду, там нічого нема. Я вже знаю. Напевно, там нічого нема. Так. Тут у нас міська рада, скоріше за все, була. Ого. Тут навіть дивіться, тут крісло навіть розвалене. Але це місто вже було закинуто за часів суча- сучасної України, а не за У Р С Р, тому що тут прапори України вже висять. Ну, можливо, воно з дві тисячі чотирнадцятого десь так закинуто. Так, давайте підемо туди. В цей будинок, подивимося, що у нас тут. Так, о, ви чули це? О, дивіться, тут місцевий мешканець. О, добрий день. Добрий день. Ви тут один? А мешканець не говорить зі мною, напевно, він мову забув чи що. Так, а наверху, ну тут наверху нічого. Тут ті самі кімнати. І будинок, в принципі, в аварійному стані, так що я не піду туди. А тут у нас що? Опа, дивіться. А тут дуже темно. А, і там підвал. Ні, я туди не хочу впасти. І тут були колись желізні двері, от бачите, тут решітки. Ось вони. Скоріше за все, тут були желізні двері, але їх тут вже давно здали на металолом.
Ну тут гуртожиток знову, я в нього не піду. Давайте підемо туди. Опа, а там ще є другий, другий берег. Давайте і на нього підемо. Тут все зруйновано, нема на то, що дивитись. Опа. А це головна площа, дивіться. Тут був колись фонтан і висів тут великий прапор. Але його тут вже нема. Так, а тут у нас що? Тут міст. Ого, міст теж тріщить, скоро розвалиться. Давайте підемо туди. Подивимося, що у нас там. Тут будинки якісь теж. Скоріше за все, це вже житлові, а не гуртожитки. Тут, тут ліжка. Так, а скільки поверхів він має? Опа, дивіться, а там. Там він же розвалюється. Ні, добре, що я туди не пішов. Давайте підемо сюди. Тут все повідкривано. Скоріше за все, тут була якась, можливо, аварія. І тут просто всі втікли. Звідси. Ого, дивіться. Дивіться. Там нема того шкла, там шкла нема. І тут теж дивіться. Скоріше за все, тут був якийсь вибух сильний. Поле. Але дивіться, поле тут збереглось достатньо добре. Так, давайте підемо туди. Надіюсь, будинок зараз не впаде. Ого, він тріщить. Він дуже сильно тріщить, тут треба бути обережним. Так, а це у нас цікаво, що за будівля така. Я вже її пару разів проходжу. Це, напевно, якщо оце міська рада, то це, напевно, якийсь театр або якась база, або лікарня. Хоча тут аптека, яка лікарня, тут нема лікарні, напевно. Так, це у нас. О, це реально театр, дивіться. Тут театр був. Він вже, правда, тут погано виглядає достатньо. Але він тут був. Всім па-па.